Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я готую дуже смачний десерт, який називається Коханому. От такий десерт. Це я сама таке назву таку придумала. А по-народному це стовпчики із млинців, сиру кисломолочного і заливні у сметані. Як хто пам'ятає цей дуже забутий десерт. Ну що ж, почну із нашого приготування. Млинці у мене по моєму рецепту, який я тепер дуже часто практикую, на воді, майже молока не використовую в своїх блинчиках. Подивіться, які вони гарні. Це на домашніх яйцях без ніякої куркуми. Рецепт приготування дивіться на моїх, в моїх відео на моєму сайті. Тож, беру блинчик, млинець по-українськи. Так, млинець, сир кисломолочний. Сьогодні я взяла сиркову масу, вона солодка, і я її не присолоджую. А ви використовуйте, що ви любите. Можна сиркову масу, можна домашній сир, туди цукру додати чи родзинок. Це все за вподобанням. Так що, чи, чи навіть можна сюди додати кусочки ківі чи банану, але у мене немає нічого, просто сиркова маса, вона сама по собі солодка. Так, так, це я, мабуть, взяла аж два блинчика. Дивіться, вони такі тоненькі. <laughs> Дивлюся, а там ще під низом один. Так, і звертаю, завертаю отак трубочкою, таким жутиком. Щоб краї наповнювалися, можна додати сюди, трошки, щоб не відрізати, можна додати сюди на краї сиркової маси. Мені можна обрізати і смакувати, поки є запас блинчиків. Отак скручую. Так, бачите, ще один млинець під низом, вони такі тонесенькі в мене. Так, зараз, щоб його не пошкодити, я його вийму, а це буду. Ой, а це буду не пошкоджено. Так, а це буду нарізати на стовпчики. Гарно зверну. У мене отака є кремоночка. Так, і ніж.
Так, ніж. Ну, отакі десь стовпчики. Це залежить від вашої кремонки, яку ви будете сюди поміщати, щоб вони не виходили за межі. От такими десь отакими стовпчиками. По висоті вашої кремонки. Отак ставлю. Це якщо хто не знає. Я думаю, що такий десерт готуєте ви не раз. Так, беремо інший, інший блинчик. Так, інший блинчик. І так само намазуємо сирковою масою. Прикрашати я вирішила шоколадом, а ви можете за вподобанням. Можете всякими прикрасами, там, як для Пасхи, знаєте, такі є всякі різно, різнокольорові. Тепер прикрас дуже-дуже кондитерських багато. Є і квіти, є, ну, всяке, коротше кажучи. Так, оце так. І закручую. Оце все так. І так. Я вже напрактикувала дуже добре, однією роблю все рукою. І також нарізаю стовпчиками. Так. Отак. Сметану я використовую з магазину. Я її не збиваю з цукром. У мене сиркова маса дуже солодка. Якщо хто любить солодке, можна збити з цукром чи додати цукру. Я не використовую. Так, стовпчики отак я зробила. І тепер заливаю сметаною звичайною. Я солодке дуже не люблю, а я говорю, що можна додати збиту сметану. Чи сливки збиті з цукром вершкові. Ну, так, заповнюємо всі щілинки, прогалявини, щоб все було заповнене. Воно пропитається і дуже буде смачно. Дуже смачна страва. Я пригадую, це років двадцять назад була дуже ходова страва. Так, якщо хто таке готував. Так, оце так. А тепер у мене є тут шоколад, я його так подрібнила, подрібнила і отак все прикрасила.
Так, я думаю, досить. Ось такий у мене вийшов десерт. Так що приготуйте. Це дуже смачна, поживна і дуже така красива і швидка в приготуванні страва. Якщо в кого є звичайні млинці, то можна приготувати у такому варіанті. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, поширюйте мої відео, підписуйтесь, заходьте в гості, я завжди рада з вами поспілкуватися. До побачення, всього найкращого, ваша Світлана!